Сніданок ми знову в прямому ефірі.
Та, друзі, і зараз, як і обіцяли, про той екологічний конфлікт між заводом і мешканцями одного мікрорайону.
Угу.
До нас звернулися жителі одного з масивів Києва. Вони розповіли, що насправді багато років вже борються з заводом, який поруч з ними розташований і який викидає в повітря шкідливі речовини. По суті, просто дихати на вулиці неможливо. Ну от ми декілька місяців слідкували за цією ситуацією. Давайте зараз розбиратися, в чому там величезна проблема і про всю цю боротьбу, яка триває вже насправді не місяцями, а роками. Поїхали.
Боротьба з заводом.
Цей сморід трує мене, мою родину і всіх навколишніх мікрорайонів наших сусідів.
Які результати перевірок?
Дійсно були перевищення.
Та що ж робити? Це Сирець, житловий масив у Шевченківському районі Києва. Тут поруч з багатоповерхівками працює металургійне підприємство АДМ, яке займається алюмінієвими сплавами. Завод має дозвіл від місцевої адміністрації на шкідливі викиди у довкілля. Однак мешканці вже роками скаржаться – жити поруч неможливо.
Вони кажуть, що після горіння в наших печей там абсолютно нічого не, ну, все згорає настільки, що нічого не виділяється, але виділяється насправді сморід, і цей сморід трує мене, мою родину.
Це Ярослав, житель масиву та активіст. Він уже більше 2 років веде боротьбу з заводом. Каже, серед металу, який сплавлюють, є й відходи.
Ті ж самі дроти з ізоляцією, це пивні банки з фарбою, це державні номери автомобільні з фарбою, це радіатори автомобільні з тосолом, з мастилом.
Тетяна Гладкова теж жителька масиву та активістка.
Я взагалі не розумію, як такі підприємства можна в центрі столиці відкривати.
Зі слів Тетяни, під час протестів навіть доходило до бійки з представниками заводу.
Тобто на цих же ж, де побили Ярослава, побили жінку. Люди залякані, жінка не звернулася до поліції. То вона сказала, я не хочу, каже, я бачу, як він себе поводить, я цього не хочу.
Для деяких сусідів, каже Тетяна, є наслідки.
У деяких задишка, бронхіальна астма. Люди надавали довідки від лікарів і погіршився, у яких з народження бронхіальна астма, люди задихаються, вони закривають літом на ніч вікна, тому що їм важко дихати.
Також фіксували роботу вночі, що заборонено. І ми приїздили 2 роки тому, без попередження приходили на цей завод, показували відео директору Анатолію Афічуку.
Так, це неправда, тому що як мінімум, якщо ви подивитесь, який час впливає, воно прискорено у 30 разів.
Так само й помітили інші матеріали, окрім металу.
Але тут, бачите, тут ось є і фарба, і ще чуть-чуть піни монтажної.
Тоді на заводі сказали, що закон не порушують і мають всі документи. Ми зверталися до Державної екологічної інспекції. Нам теж повідомили, порушень немає.
Однак минуло 2 роки. За цей час порушення виявили.
Виявлено перевищення концентрації оксиду вуглецю.
Також відкрите кримінальне провадження. Втім, під час слідства деталей у поліції нам надати не змогли. Дмитро Заруба, перший заступник голови Державної екологічної інспекції України. Перевищення викиду шкідливих речовин та робота вночі. Заступник підтвердив ці припущення.
Це були перевищення гранично допустимих концентрацій в атмосферному повітрі забруднюючих речовин, із-за чого і відбувалося забруднення атмосферного повітря. Це підприємство працювало і вночі.
Мешканці пройшли декілька судів, написали купу скарг до місцевої адміністрації, підписані петиції, зустрічі з Міністерством захисту довкілля і досі питання ніяк не можуть врегулювати. Ми запитали думку заступника, чому ж так?
Ситуація пов'язана з законодавством. Якщо б були прописані реальні штрафні санкції і відповідальність осіб, то, скоріш за всього, такої ситуації не було, бо навіть на сьогоднішній день в Україні існує норма, за які штрафна санкція за недопуск Державної екологічної інспекції на підприємство всього 756 гривень.
Юристка Тетяна Лежух каже, у цьому випадку кожен державний орган виконує свої повноваження і не може виходити за їх межі.
КМДА свого боку здійснила заходи, а саме встановлення датчиків щодо контролю якості повітря, і ці дані надходять, їх можна отримати. Для того, щоб в подальшому мешканцям цього мікрорайону захистити свої права, варто звернутися з запитами до КМДА, отримати копію інформації, яка знаходиться на серверах, що стосується саме якості повітря за повністю весь період, в рамках якого проводиться цей моніторинг.
І в подальшому радить надати інформацію експертам, котрі зможуть фахово проаналізувати якість повітря за період. І після цього можна звернутися до Держпродспоживслужби. Ми ж слідкуємо за ситуацією та, зокрема, розслідуванням кримінальної справи з цього приводу.
Дійсно, продовжуємо стежити, і історія тут точно не буде короткою. Це велика така бюрократична історія, купа комісій має бути, і це, в принципі, великий об'єм всього. Якщо переносити підприємство, то куди, як. Коротше, тут логістика проста і складна одночасно. Проста в тому, що вона ясна, а складна в тому, що вона довга.
Що це дуже довго там.
Якось так, на жаль.
Та, друзі,